Всім привіт! Ви на каналі Читач, і зараз ми прочитаємо скорочений твір Декамерон Джованні Бокаччо. Така у нас буде швиденька аудіокнига. День другий, оповідка шоста. По смерті імператора Фредеріка II на короля Сицилії вінчано було Манфреда. При ньому служив неаполітанський дворянин на імення Арігето Капече, одружений із вродливою панною на ім'я Берітола Карачола. Влада на острові належала йому. Коли ж почув він, що король Карло убив Манфреда, зрозумів, що треба йому готуватися до втечі. Та острів'яни схопили Арігета і ще багато прибічників Манфреда та видали їх королеві Карлові, що запанував над усією Сицилією. Збентежена такими подіями вагітна Мадонна Берітола, узявши з собою свого восьмирічного сина Джусфреда, утекла на острів Ліпарі. Там вона народила дитину і нарекла її Скачато, тобто вигнанець. Найнявши для немовляти няньку, вона на невеликім судні вирішила пливти до Неаполя, до своєї родини. Але бурею її віднесло до маленького острова. Мадонна Берітола зійшла з усіма на берег, знайшла там відлюднене місце та стала оплакувати на самоті свого Арігета. Так вона чинила щодня, і ось одного разу, коли вони туди пішла, на їхнє судно напала піратська галера, полонила її синів та няньку і попливла далі морем. Коли Мадонна Берітола повернулась, то побачила вдалині галеру і зрозуміла, що слідом за мужем і діток своїх утеряла. Кликала чоловіка та синочків, доки не впала, не зомліла на березі. Заходила ніч, і жінка, повернувшись до притомності, пішла до печери, де всі дні виливала свій жаль. Зголоднівши, почала їсти всяке зілля. Раптом до ближньої печери зайшла козуля, а за якусь мить знову подалася до лісу. Жінка побачила там маленьких козенят. Вони були такі милі, що вона стала годувати їх груддю. Козенята не гребували, а бідна жінка знайшла собі компанію на безлюдному острові. Через кілька місяців пристав до острова пізанський корабель, шукаючи захисту від бурі. Плив на ньому шляхетний пан Курадо з роду маркізів Меліспіні. Коли він та дружина гуляли по острову, їхні пси накинулися на двох козуль. Зацьковані козулі кинулися до печери, і Мадонна Берітола дрючком відігнала собак. Курадо був страшно здивований тим, що на острові живе жінка, і вмовив її розповісти, хто вона така і що тут робить. Коли Курадо почув правду, то заплакав із горя, бо добре знав Арігета Капече. Жінка не хотіла пливти з цими людьми, тому Курадо лишив на деякий час із нею свою дружину, щоб та одягла та нагодувала Мадонну Берітолу. І нарешті та погодилась. Вона також взяла з собою козулю з козенятами. На кораблі дивну жінку стали звати Сарною.
Пірати, що захопили в полон синів і няньку, відвезли їх до Генуї. Коли там господарі галери паювали здобич, полонені припали масерові Гваспаріні де Орія, яких узяв їх за рабів. Мамка була жінкою розумною та обачною. Вона вирішила нікому не виявляти до слушного часу, якого роду діти. Старшого ж сина вона стала називати Джанотто ді Прочіда. Отак жили вони не рік і не два, виконували будь-яку чорну роботу. Коли Джанотто виповнилося 16, він утік на галери, що пливли до Олександрії, побував у багатьох країнах та довідався, що батько його не загинув, тільки сидить у в'язниці. Блукав він довго по світу, поки не прибився на службу до Курада Малеспіні. І хоч він не раз бачив матір, котра допомагала Курадовій жінці, проте ні він її не впізнав, ні вона його. Так дуже обоє змінилися, відколи бачились востаннє. Вдова, донька Курада, Спію, закохалася в юнака, і він теж. Одного разу вони кохалися на галявині і не щулися, як підійшла Спінина мати, а за нею й сам Курадо. Обурений батько вирішив скарати їх ганебною смертю. Мати умовила його зглянутися на закоханих. Курадо вкинув їх до в'язниці, нехай там помучаться. Уже за рік бідували Джанотто і Спіна. Тим часом король Педро Арагонський одняв Сицилію в короля Карла. Коли Джанотто дізнався про це від свого вартівника, то відкрив йому, хто він насправді є і якого його звуть. Курадо, почувши про розповідь, спитав у Мадонни Берітоли, чи не мала вона сина на ім'я Джусфред, якому на цей час виповнювалося б 22 роки. Почувши відповідь, він вирішив зробити велике благодіяння – одружити закоханих. А трохи пізніше він ощасливив і матерів, сказавши їм правду. Коли син та матір розповіли одне одному про свої пригоди, Курадо оголосив своїм друзям, що видає доньку заміж, і розпорядився влаштувати пишну учту. Джусфред попросив його знайти брата на Сицилії, а також дізнатися про батька, що він і як він, щоб вони повернулися до сім'ї. Курадо все розповів масерові Гваспаріно, і той звільнив своїх рабів, а також видав свою 11-річну доньку ще й не саму, а з великим віном за вагнанця, бо знав, хто такий був і є Арігетто. Пучно відгуляли весілля. Арігетто, дізнавшись, що його сім'я жива, вислав фрегат і з радістю прийняв у себе в Палермо дружину і молодят.
День 10, оповідка 9. За цесарювання Фредеріка І християни спорядили загальний хрестовий похід, щоб святу землю од невірних визволити. Прочувши про це заздалегідь, Саладін, славетний володар і султан Вавилонський, задумав подивитись на власні очі, як християни готуються до походу. Він рушив у дорогу переглянутий купцем, із собою взявши тільки двох мудріших супутників та трьох слуг. Мандрував по Ломбардії, а надвечір між Міланом і Павією здибались вони з місцевим шляхтичем на ймення Месер Торелло де Істрія, котрий повертався з охоти додому. Шляхтич вирішив ушанувати чужоземців у себе в маєтку і поїхав попередити свою дружину про їх приїзд, а слугу відправив з іноземцями. Їм було відведено покої, їх роззули, принесли їм холодного вина, а господар увесь час вів люб'язну бесіду. Саладін і його слуги добре знали латину. Торелло одразу зрозумів, що це люди значніші і славніші, ніж йому здавалося з самого початку. Тому він вирішив продовжити їх ушанування наступного дня. Хитрощами він зоставив їх у себе ще на один день. Хоча Саладін і його супутники звикли до пишноти, але вони дивувалися цій привітності та гостинності, бо знали, що господар простий собі шляхтич. По обіді гості побачили дружину Торелла, вродливу і високу станом, пишно вбрану і двох його діток. Гості дуже хвалили синів, шанували господиню. Вона звеліла принести кожному по парі плащів, підшитих єдвабами та хутром, три жупани та тонкої білизни. Вельможні гості дивом дивувались, бачивши, що месер Торелло нічим для них не скупиться. Месер Торелло подарував їм у дорогу трьох здорових коней, і для слуг так само троє свіжих, кріпких коненят та провів їх далеченько за місто. Саладін із своїми супутниками поїхав далі, твердо вирішивши, що як тільки живий буде, як не загине на війні, яка почнеться незабаром, то вшанує месера Торелла з не меншою пишнотою, ніж той ушанував його. Коли проголошено було хрестовий похід, месер Торелло вирішив і собі йти до війська і попросив дружину, хоч що з ним станеться, як не буде від нього звістки, що живий, зачекати на нього, не виходити заміж за іншого один рік, один місяць і один день, рахуючи з того дня, коли він від'їжджає. Дружина пообіцяла і, знявши персня зі свого пальця, віддала чоловіку, щоб той згадував її, якщо вона помре.
У війську християн, як на гріх, почала лютувати велика пошерсть, і султанові вдалося полонити всіх тих, хто залишився живий. І месера Торелло також. Султан його спочатку не впізнав, називав не інакше, як джавуром, себто по-їхньому християнином. Кілька разів поривався Торелло втекти, але йому не щастило. Одного разу прибули до Олександрії генуезці, і він надумав написати до своєї дружини, що він живий і намагається якнайшвидше прибути додому. Якось Саладін заговорив із ним про птахів, і Торелло усміхнувся по-своєму, одними губами. Саладінові запам'ятався той порух, і він, пильно придивившись, пригадав Торелло. Показавши йому одяг, що його давала дружина шляхтича, попросив знайти знайомий. Коли невільник помітив той одяг, Саладін обійняв його ласкаво і нагадав християнину, де вони бачилися з ним раніше. Обидва несказанно раділи зустрічі. Тим часом серед полонених помер і був похований Торелло з Діня, і всі подумали, що нема вже на світі месера Торелло з Істрії. Ця звістка дійшла й до його дружини, тим більше, що вона, так сталося, не одержала у чоловіка звістки. Родичі почали вмовляти її, щоб ішла знову заміж. Кілька разів вона відмовлялася, але мусила погодитись на шлюб, коли мине час, що її чоловік призначив. Коли до її весілля зостався всього тиждень, Торелло дізнався, що його листа дружина не одержала, і зажурився, бо минув вже рік і майже місяць, відколи його нема вдома. Коли довідався про те Саладін, то прийшов до нього і заспокоїв: ворожбит за одну ніч чарами може перенести месера Торелла на ліжку в Павію. Так і було зроблено. Сонного його було перенесено на ліжко, і сам султан поклав йому в приголів'ї предорогий вінець, наладів на палець каблучку з карбункулом, що світився так, як смолоскип горів, та приперзав йому шаблю, оздоблену коштовностями, на шию почепив намисто з перлів і самоцвітів і поставив із двох боків дві золоті тарелі, повні червінців. Всього не перекажеш. Коли настоятель Петриківського собору в Павії, Торелів дядько, побачив у церкві сонного лицаря, він не одразу пізнав його. Та той із ним привітався і пояснив, що він його небіж. Їм треба було поспішати, тому що весілля жінки Торела станеться вже сьогодні. Вони вдвох прийшли на весільний банкет, там були всі впевнені, що Торелло мертвий. Чужинця було посаджено навпроти жінки, що була у весільному вбранні, але виглядала дуже засмученою. Щоб перевірити, що дружина його пам'ятає, він зняв з руки персня, що вона йому подарувала, коли він від'їжджав, і, поманивши до себе слугу, сказав, що в його краї є такий звичай: коли якийсь чужинець гуляє на весіллі в молодої, то вона, щоб показати, що їй приємна його присутність, посилає йому вина в келисі, з якого сама після гостя доп'є до дна.
Жінка так і зробила, а він, узявши до рота персня, вкинув його в келих. І коли дружина пила з цього келиха, щоб додержатись звичаю чужої країни, то, побачивши свій перстень, закричала, що чужинець – це месер Торелло, і кинулась йому на шию. Всі зняли великий гам. Дружина одягла на палець перстень, що вийняла з келиха, а на голову вінець, що їй прислав султан. Месер Торелло віддав частину подарованих йому коштовностей тому чоловікові, який витратився даремно на весілля, а також сповістив Саладина про своє щасливе повернення. Наш скорочений твір закінчився. Дякую за увагу. Дуже прошу поставити лайк до цього відео, залишити свій коментар та підписатися на канал, щоб підтримати наш україномовний контент. І, якщо вам подобалось, то чому не підписатися? Дякую за увагу.